Мы уже 4 кабинета прошли, да.
Ну, от, ви можете вже видихнути, ви вже Ви можете розмовляти про що хочете, якою українською мовою, якщо хочете.
Чай будете? Якщо хочете українською, хочете російською.
Можете вже висловлюватися, тут вам ніхто вже за це нічого не зробить.
Так зустрічають у пункті допомоги «Атмосфера» тих українців, хто вирішив повернутися до України з окупованих Росією територій чи був примусово вивезений звідти.
Мы едем с Донецкой области, соседи с Луганской. Тоже год в оккупации. Мы, получается, два раза влетели. Получается, мы жили в одном селе в 2014 году. Его забрали. Мы оттуда выехали. А 24-го опять. Теперь едем в Одессу. <laughs> Надеюсь, я туда и дойду.
Яна розповідає, з їхнього села евакуаційних коридорів не було. Вони одразу з початком повномасштабної війни опинились в окупації. Нині виїжджають, аби старша дитина могла вступити до українського вишу. Аби виїхати, треба було пройти перевірку спецслужб з російської сторони.
Через Телеграм. Сейчас очень много этих каналов помогают, рассказывают, как чистить телефоны, как вот это все, <clears throat> что говорить, что хотят услышать, чего нельзя говорить. Ну, реально, потому что, честно сказать, ну, даже вот они спрашивают, ну, как вы относитесь к оккупации? Для нас оккупанты они, а нужно, ну, переворачивать, это просто, ну, в мозгах мне, это просто капец. Чей Крым, как вы относитесь к СВО, вот это все, это, ну, нужно отвечать так, чтобы, ну, что хотят слышать они.
Волонтери з людьми залишаються тут цілодобово. Той, хто не встиг пройти перевірку українськими спецслужбами до комендантської години, може тут переночувати.
Тут у нас така кімната, вона, як ми її називаємо, дитяча, але вона більш така сімейна, тому що тут у нас можуть і дітки розташовуватися, є тут у нас ще розкладний такий манеж. От, і тут багато іграшок, і коли багато дітей, в принципі, у нас кожного дня є діти різних віків, тому вони тут прямо в цій кімнаті розкладають, тут малювати можуть, там іграшок у них багато. От. І їм тут так трошки, знаєте, відходять від стресу після дороги важкої.
Пройти пішки люди, які повертаються в Україну, мають близько 2 кілометрів від російської Колотилівки до українського пункту пропуску. Цей коридор діє тільки в один бік. Вдень через пункт допомоги проходить від 60 до 90 людей, розповідають волонтери. Працюють тут цілодобово.
Прийняти людей, дати Гарячого, погодувати, побалакати. Можемо понянчити дітей, поки мами кушають. У нас вже случаї були, що прединсультне состояние, ми визивали скору, і люди приїжджала скора. Ну, слава Богу, все нормально.
Люди, перебуваючи у інформаційному вакуумі, розповідає волонтер організації «Плурітон» Віталій, сплачують перевізникам в рази більші суми, не знаючи, що з Краснопілля можна доїхати і рейсовим транспортом.
Людьми. Часто цих людей залишають. Півгрупи можуть забрати, а якщо перевірка. У нас бесплатно работают волонтеры, которые довозят людей, куда им нужно.
А мы даже не знали об этом.
Просто не нужно платить, мы знаем, что вы платите очень большие деньги.
20 тысяч рублей.
20 тысяч?
Мгм.
Это еще дешево, потому что многие больше нам называют.
Да?
20 тисяч російських рублів або 10 тисяч гривень цього разу українці сплатили, аби їх з боку Росії довезли до пункту пропуску Колотилівка, а з українського боку доправили до Києва.
Коли вони в Росії платять гроші, вони не знають, хто буде зустрічати зі сторони України. Росія домовляється, російські перевізники домовляються якимось чином з українськими, що вони їх тут будуть зустрічати і довозити їх по всім містам України, куди потрібно, за великі кошти. Але ми тут знаходимося щодня і ми бачимо, що вони не завжди є якимись порядними людьми. Часто цих людей залишають. Півгрупи можуть забрати, а якщо перевірка затягується, можуть залишити декількох людей на ніч просто на вулиці і поїхати.
Звернутися за допомогою до волонтерів можна на сторінку організації у соцмережах або за номером, вказаним на екрані.
Тут нічого взагалі боятись, і вас тут зустрінуть, у вас все пройде добре. Ми надаємо не тільки допомогу на цьому пункті, а й всебічну допомогу та підтримку після того, як люди покидають наш пункт. Тобто до нас можна звертатися за допомогою пошуку житла, роботи, якихось юридичних моментів, оформлення документів і так далі. До того ж, ми реєструємо людей на виплату грошової допомоги.
За час діяльності «Атмосфери» від лютого цього року, говорить Катерина, пунктом скористались понад 7 сотень людей. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.